На Запоріжжі нині перебуває міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він поспілкувався з нашими кореспондентами, зокрема говорив про ситуацію на Запорізькій атомній станції. Далі пряма мова.
Ми сьогодні приїхали з міністром енергетики, а також головою «Енергоатома», керівниками обласних адміністрацій Дніпропетровської, Запорізької області, керівниками Де Ес Ен Ес, для того, щоб оцінити ситуацію навколо Запорізької атомної станції. Ми абсолютно чітко розуміємо ще з початку захоплення цієї станції, що ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно, всі дії, які будуть пов'язані, вони будуть пов'язані саме з терористичними актами, які можливі навколо станції або навіть інформаційні терористичні атаки. Тому ми приїхали на місце, щоб на місці оцінити ситуацію, поспілкуватися з людьми, які працюють в цій території, поліції, рятувальниками, взяти максимально інформації. І головне, що так, ми розуміємо, що допоки е, Росія буде контролювати Запорізьку атомну станцію, до цього часу і будуть великі загрози щодо цієї станції. От ключова висновок з нашої сьогоднішньої наради, який я підтвердив, тому що так як і з першої хвилини, як почали обстріл станції під час захоплення її, ніхто не міг розраховувати, що танками будуть бити по енергоблокам. Ніхто. І фактично сьогодні ми розуміємо, що будь-які сценарії можливі щодо станції. Тому ми приїхали переконатися, подивитися готовності е, сили засобів для реагування на ситуацію. От, власне, є над чим працювати, але ми їх попередньо оцінили.
Щодо населення, як врятувати?
Дивіться, в кожному сценарію буде е, свої сили, засоби і свої плани. Вони існують. Ми їх актуалізували, перевірили. Е, фактично зараз створений при, е, держ, е, при «Енергоатомі» відповідний штаб, в який увійшли всі сили і засоби, в тому числі рятувальники, поліцейські, представники місцевих влади, які е, будуть в залежності від загрози і відповідні реагування.